Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Провів опитування, ну але воно ще триває, всіх закликаю голосувати, хто ще не голосував. Вкладка «Спільнота», вона ж сообщество. От. Отже, провів опитування, просили акту... більше уваги звернути на актуальні події, ну і на гарячі точки в тому числі. Ну що ж, я дослухаюсь до своїх підписників. Ну, отже, Авдіївку дивився на квітень місяць, Бахмут дивився на квітень місяць. Ще така доволі гаряча точка – це Вугледар. От сьогодні хочу подивитися на Вугледар для Збройних сил України. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні сили України у Вугледарі у квітні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Отал, Інгус, Єра. Так, тут, напевно. О, Хагалас, Турісас, Дагас. Добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню, підсумуйте, що чекає Збройні сили України у квітні місяці цього року у Вугледарі. Соуло. Непогано. Гебо. Тейвас перевернутий. Ну, гаразд. Ну, якщо, якщо відразу так розклад загально подивитись, то, в принципі, доволі непогано, але є нюанси. Ну, добре, поїхали.
Отал, Інгус, Єра. Ну, чудово, чудово. Ось тут і про підкріплення мова, підсилення, благоприємне завершення ситуації, урожай певної роботи, проробленої до цього, так? Ну, чудові руни, чудові. Далі, ну тут уже не все так радужно. Хаго, Хагалас, Турісас, Дагас. Ну, руйнування, руйнування якихось планів, тут і втрати. Багато чого ця руна символізує. Ну, таке. Така потужна руна доволі. Далі, ну, Турісас. Ну, ця от зв'язка взагалі дуже потужна, будемо так говорити. Тобто там ще в Вугледарі в квітні місяці, ну, нашим захисникам буде тяжко. Але, Дагас, ситуація має змінитися протягом квітня. Да, і дивимося фінал розкладу, куди ж зміниться ситуація. Ну ось, Соуло, руна перемоги. Тобто мають там посунути орків. Ось тут дари також будуть. Хоча, знаєте, це, напевно, трофеї все-таки. Не стільки дари, стільки трофеї. Правильно? Так, так, це трофеї мається на увазі. Ну і ось, Тейвас перевернутий. От якраз оця зв'язка і говорить про трофеї. Адже ця руна символізує зброю. Ну і воїнів як таких. Ну, втрати, так, на жаль, на жаль, це війна. Це війна. На жаль, і війни без втрат не буває. Ну, от все, такий от прогноз вийшов на... Такий от прогноз вийшов на квітень для Збройних сил України у Вугледарі. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!